Трошки про синьку. Хтось синяче з вечора, а хтось синяче зранку. А мова йде про метиленовий синій. Саме цей продукт, який зараз дуже популярний, так всюди про нього говорять, тільки вже лінивий, да, не чув про нього. Подивіться, що робиться в соцмережах. Метиленовий синій, так він впливає на роботу нашого головного мозку. Він є в різних формах, є в краплях, а є в пластинках. Я, власне, приймаю його в пластинках. Отак він виглядає. Клеїте на язик, деякий час язик у вас синій, але він потім проходить цей колір. На що ж впливає метиленовий синій? Звичайно, на роботу мозку, і він покращує його функціонал і навіть сприяє, щоб не розвивалися такі хвороби, як Альцгеймера чи Паркінсона, на пам'ять вашу. Ну і навіть кажуть, що від онкології він допомагає. Ну це вже треба з тим ознайомлюватися більш детально. Що хочу сказати, що коли ви приймаєте цей метиленовий синій, треба виходити хоча б на п'ять-десять хвилин на свіже повітря, щоб краще відбувалися процеси. Тому синячте правильно і будьте здорові!